Сучасні водолазні костюми, пожежні машини та одяг рятувальників. Вже традиційно у переддень професійного свята МНСники організовують просто неба акцію «Запобігти, врятувати, допомогти».
Проводимо масово роз'яснювальну роботу, щоб діти не гралися з сірниками, вміли завжди позвонити на 101 і попередити про ту чи іншу подію, яка сталася в місті чи з ними в тому числі.
Учні з різних шкіл міста мали можливість не лише пізнати професію рятувальника, але й спробувати на собі головні атрибути одягу. Усе потрібне знаряддя активні учасники акції одягали на час. Захисні куртки та шоломи приміряли на себе не лише хлопці, але й дівчата. Окремих школярів зацікавило водолазне обладнання, інших – парк пожежних авто.
Адреналін так дуже цікаво, захоплююче. Важко було, тому що форма сама по собі тяжка.
Мені сподобався, я хотів відчути, як це бути. Напевно, в воді він трошки допомагає нирнати під дно, тому що це ж додаткова вага. Тому їм, напевно, їм важкувато це носити.
Мені сподобались машини, тому що вони можуть зробити багато чого для того, щоб допомогти загасити пожежу, допомогти людині.
Акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» рятувальники організовують щороку, намагаючись привернути увагу дітей якимись новинками. Цього разу вся увага сконцентрувалася саме на водолазній амуніції. Сучасні костюми, які дозволяють занурюватися навіть взимку, та повноцінне знаряддя, яке нерідко набирає до 40 кілограмів ваги.
У балоні 15 літрів, тиск в ньому 230 атмосфер. Для роботи під водою вистачає десь 55 годину 20, залежно від того, як людина дихає. Є маска окрема, яка може зимою занурюватись, вона дозволяє в різних агресивних середах теж зануритись.
Година активної популяризації професії вже частина школярів готові обрати для себе саме цей фах, незважаючи на його небезпеку та самовідданість.